Доброго здоров'я, малята! Мене звати Любов Василівна. І сьогодні в нас з вами заняття з малювання. Але перед тим, як ми з вами будемо малювати, я хочу загадати вам загадку.
Хтось мандрує по гаях з диво пензлем у руках, все прикрасить на путі, дерева стануть золоті.
Так як же називається пора року, яка наче талановита художниця розмальовує все навкруги? Так, дітки, ви вгадали, це осінь. І сьогодні осінь попросила вас намалювати ось таке чудове осіннє дерево. Погляньте, будь ласка, на нього. Спершу ми з вами будемо малювати небо, потім крону дерева, потім стовбур дерева з гілочками, а в кінці ми будемо малювати листячко, опале листячко і листячко, яке падає додолу з дерева. Ну що ж, маля... малята, любі хлопчики, дівчата, розпочнемо нашу роботу. Беремо пензлик, як ви вже знаєте, беремо пензлик трьома пальчиками за залізне платтячко. Вмочуємо в водичку, набираємо блакитну фарбу, бо ми спершу будемо малювати блакитне з вами небо. Набрали блакитну фарбу, пензлик приклали до паперу і проводимо рівненько лінію. Це в нас буде наше небо. Ось, молодці, намалювали небо, змили. Поклали пензлик. Далі ми будемо малювати крону дерева. Погляньте, будь ласка, це наш кленовий листочок. Тож, яке з вами ми дерево будемо малювати? Так, правильно, сьогодні ми з вами малюємо клен, осінній клен. Беремо гумку, вмочуємо в жовтий колір фарби і повністю листочок змащуємо фарбою. Повністю змочили. Перегортаємо фарбою до паперу, трішки відступаємо від неба і кладемо листочок посерединці. Беремо серветку, притискаємо листочок.
Гарно притиснули. Порахували до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Прибираємо серветочку, прибираємо листочок. Подивіться, ось така гарна крона дерева в нас вийшла. А зараз ми будемо з вами малювати стовбур дерева. Для цього нам потрібна коричнева фарба, тобто коричневий колір фарби. Набираємо фарбу. Також беремо, трішки відступаємо від вершини дерева, відступили, приклали пензлик і проводимо вниз лінію, але не до кінця паперу. Проводимо, проводимо лінію, як ми вже зрозуміли, не до кінця паперу, тобто раз і зупинились. Як ми знаємо, що дерево має розгалудження, тобто донизу, до землі стовбур нас ширшає, щоб дерево міцно трималося за землю. Тому від серединки ми ще розводимо, робимо стовбур ширше. Ширше робимо наш стовбур. Таким наче, начебто трикутничком. Ось, зробили наш стовбур. Далі ми додаємо наші гілочки. Гілочки в нас ростуть до неба, тому краєчком нашого пензлика, краєчком нашого ворса малюємо тоненькі ниточки, але до верху, до неба їх тянемо. Ось потягнули до неба. І з цього боку тянемо до неба. Потягнули до неба, змочили. А зараз ми з вами будемо малювати листячко, яке вже опало додолу. Беремо жовтий колір фарби. Таким ось прикладанням починаємо робити відбитки наш, нашої пензлика в довільному порядку. Притримуємо папір. Далі можемо взяти жовто-гарячий колір, тобто оранжевий.
І червоний десь зробити червоні листочки. І навіть на нашій кроні дерева десь ми також можемо поставити червоні листочки. Десь у нас листочко зафарбувала осінь червоний колір. Тепер малюємо листочки, які падають додолу. Також прикладаємо фарбу, пензлик прикладаємо до паперу і відби-, відтискаємо, наче вони падають до землі. Ось.
Дітки, подивіться, будь ласка, на ваші малюнки. Яке сьогодні чудове, гарне осіннє дерево ми з вами намалювали. Давайте згадаємо, а як же називається це дерево? Так, це клен. Ми сьогодні з вами малювали осіннє дерево, яке називається клен. А за допомогою чого ми його малювали? За допомогою гарного кленового листочка. Подивіться на нього, він наче зірочка, різьблений, так? Так, малята, ви сьогодні молодці! Гарного вам настрою і до наступних зустрічей!